Вітаю у новому відео. Ви на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо смаколики та продукти харчування, також товари для рукоділля. Всім дуже дякую за огляд, приємного перегляду. Печиво Лукас 59 350 грамів. 74 коробка печива 400 грамова, вишневе желе. Цукерки білий шоколад мигдаль 150 грамів 99. Стожари від Світоч 196 грамів, вага 199 гривень. Чай в пакетиках Мінутка 100 штук 64 гривні. Сік томатний з м'якоттю та сіллю 59 1 літр. Чай лимон 3 слона 17 20 пакетиків, також є з ароматом лісових ягід. Високогірний цейлон 27 пакетиків 54 грами 44 гривні. Чай чорний. Ромашка та м'ята, упаковка 30 пакетиків, ціна 29 гривень. Сонет чорний та зелений в пірамідках 20 штук 39 гривень. Чорний в пакетиках 100 штук 88. Кава смажена мелена Якобс 70 грамова 69. Форт натуральна смажена мелена 100 грамова 59. 119 кава ірландський віскі. Вага 100 грамів. Нескафе Класік 219 170 грамів. Напій кавовий з ароматом вишні та мигдаль 5 гривень. Чай Імуно, лимон, імбир та куркума 50 грамів упаковка 11 гривень. Галка капучино лісовий горіх 150 грамів, також є ванільний смак, ціна 55 гривень. Карпатський узвар. Склад: плоди груші, сливи, яблуні, шипшини та ароматизатор. 64 гривні за 100 грам. Каркаде 70 грамів 34 гривні. Золотий слон чорний крупнолистовий 100 грамовий 34. Бурьонка вершки 100 грамові 27. Халва ванільна 22 гривні 200 грамів. Лайн батончик 39. Вермішель зі смаком курки та сирним смаком 7 гривень.
Рева, яловичина та курка 485 грамів 27 гривень. Коржі вафельні для котлет 29 50 грамів. Пюре картопляне швидкого приготування 22 гривні. Соломка з соусом 23 гривні. Кільця зі смаком бекону та сиру 11 40 грамів. Грінки гриби 27 90 грамові. Сардина в олії 32 гривні. 230 грамів. Кілька 240 грамів 29 в томатному соусі не розібрана. Тунець салатний у власному соку 80 грамовий 34. Кукурудза щедра нива 340 грамів 39 гривень. Спагетті 400 грамові 17. Ковбаски до пива зі смаком сиру 55. Лейс м'ясна пательня з грибами 34 гривні. Також є краб та сир. Приправа смакова куряча 12 90 грамів. Грибна 90 грамова 9. Еко-приправа каджун 12 20 грамів. Такі цікаві назви у приправ чимучурі. Ціна 12 гривень за 20 грамів. Для маринування м'яса, яловичини, свинини. Приправа до м'яса з ананасом 30 грамів 15 гривень та з чорносливом. Є ще лимонний перець 20-грамовий 14. Желе від Монік, апельсин, кола та малина 12 гривень. Снеки 12 30 грамів. Приправа до курки 120 грамів 27 гривень. До картоплі 27 також 110 грамів. Паприка копчена 90 грамова 49. Лавровий лист 7 гривень. 50-грамовий море спецій 22 гривні. Від Деко сухий цілий 9. Молоко незбиране, згущене з цукром 440 грамів, ціна 69 гривень. 290 грамів 49. Молоко згущене, незбиране 55, 440 грамів. Печиво крендельки віденські з цукром 260 грамові, ціна 39 гривень. Сушки 250 грамів 27. Вафлі Артек 218 грамів 49 гривень. Соломка солодка та солона 27.
Печиво тук 100 грамове 55, сметана та цибуля. Вода питна 15, 2-літрова. Чай зелений, холодний та чорний 24 гривні. Сандора апельсиновий сік 22 гривні. Крекер зі смаком сиру 17, 80 грамів. Пакети майка 100 штук, упаковка 24. Рукавички поліетиленові 500 штук 139 гривень. Кришки чохли багаторазові 8 штук, упаковка різного розміру 39. Рукавички поліетиленові 19, 100 штук. Пакети майка 24 на 43 см, в рулоні 100 штук, рожеві та зелені, ціна 44 гривні. Сучасний дім 100 штук, упаковка 34. Рукавиці господарські в краплинку 9. Салатові, зелені, оранжеві та сині. Рукавиці з квіточками для саду 24 гривні. Є такі робочі утеплені. Ціна 49 гривень. Ці хорошої якості по 29. Тончі по 19, 24 гривні. Дріт декоративний для рукоділля 19. Також за 19 гачок для в'язання. Ягідки 6 штук, упаковка 22 гривні. Спиці для в'язання шкарпеток 24 та 12. Спиці для в'язання тросиком 19. Креп-папір кольоровий 22 гривні. Лист кольоровий порційний з блискітками, ціна 19. Нитки для вишивання хрестиком 24, 6 штук. Наклейки для творчості 34 гривні. Ще така новинка, наклейки для творчості мікс, ціна 39 гривень. Стрічки для рукоділля, багато вибору, різні ціни по 17, 19, 39. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за огляд. Якщо сподобалось, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. На все вам добре!